О-о-о!
Давай дзвони.
Та в мене грошей нема. Дзвони ти.
А хай Дзідзьо дзвонить.
Все, хватить говорити. В'йо до Львова.
Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, мене
Та позвонити дай! Ну дай!
Дзвони вже, ну!
Я тепер крутий чувак,
Дідь, ти куди, а?
кадилак, мене Дзідзьо номера, помахай мені, папа.
Дідь!
О-о-о.
Пхай, пхай трохи.
Дзвони!
Ні, ще не доїхали.
МТС Україна з повагою до файного міста Лева та області відкриває територію безкоштовного спілкування.
Чувак, ми заглохли! Забери нас!
Тепер львів'яни за зв'язок та інтернет не платять. Підключайтесь!